Сьогодні зранку ми їдемо по справах. У нас вихідний. Ми поїдемо, навідуємо на кладбище своїх рідних.
Кладбище.
Ось. І потім на дачу. Покормимо Масяню, повісимо, там у нас є годівнички для птахів. І птахів будемо кормити, і собачок, як завжди. У нас одне і те ж. Коти, собачки, коти, собачки. Вже, наверное, надоїло всім. Одне і те ж. Ну, таке життя. Щось сонечко таке яскраве. Думали, буде це чи ожеледиця. Ну, нормально їхати. Сніга немає. Тут і цвіточків немає. Всегда цвіточки продавали бабушки. А сьогодні ніхто нічого не продає.
Точки так.
Цветочков немає, да. Но у меня есть с собой. Слава богу, все купила. Да нет, не проедешь ты туда.
Проедешь. Нам туда надо. Туда надо. Че я буду вот это отсюда сколько идти? Напротив там, конечно, тут все мы вниз опустились.
Тут ближе, чем вокруг объезжать, вот там. Да, тут где-то можно стать.
А что же я буду оттуда пилить? Сейчас поеду, развернусь где-то сразу.
Угу.
Потом
Йдемо спочатку до матусі з татом. 11 років, як її не стало, нашої мамочки. Ай, якраз на свято вечір, святвечір, 6 числа ми прийшли, всі поїли, вона наготовила, попразднували і все. І вже пізно ввечері матусі не стало, 11 років. Ну, а татуся вже 20 років, як немає. Зараз поставимо квіти, положимо гостинці і підемо ще до чоловіка, там у нього батько, мати теж і ще дідусь. 11 років, да, я ж казала, як немає. А дедушке 20 уже, по-моєму.
И 28-го он умер.
А скільки? Восьмого. А зараз 26-й. Сколько?
Ну, 24.
Вот те цветочки можно выбросить, да, поставить.
Так и там в землю не воткнуть, там мерзло.
На. А вон вазочки. Вазочки же есть.
Сейчас вазочек выкинуть.
Да.
Вазочки в сумку.
Да.
А ну попробуй оцей синенький.
Блин, оно примерзло.
Они примерзли, да?
Там.
Оцей синенький сюди. Так, там все заледеніло. Вода.
Ворот,
Так поставили.
Лона. 80-го года.
Нікого ніде нема. Тихо, сонце сходить. Ось ще в інше місце приїхали. Ялиночка.
О, куда ж мы тут цветочек воткнул? Бурьян. Это все палки.
Это ж с деревьев попадали сухие.
Ну да.
Вон.
Тут земля, тут песок, оно классно. О,
Сразу засовывается.
да, а там лед.
Угу.
Блин, земле нож. Май. 17-й.
23, 77 и 17.
То есть это 10. Это дед 9 лет, а мамке 3 года уже.
3 года, да.
Охранники там в той будке сидеть, конечно.
Та никого нету, вона сидить там.
Там замерзло.
Там холодно в будке сейчас. То вони сидять в домике.
Махаешь.
Ага.
Кошка смотрит. Ну, в домике, конечно, теплее, чем дома.
Чого вони всі сюди? Ой, біжать.
Потому что тут жрать шукают, Света, они бегают.
Ну да, якийсь собачка непонятний. І біжить за нами, біжить.
Так, видишь?
Отут десь ти ж ставав.
Я напротив ворот вставал, но тут вот эти... Вот те надо, чтоб палки повырубывать ему.
Ага.
Лишние.
Ждем, ждем. Вода зараз нагріється. Нагріємо м'яско. Корм, да, розмішаємо, будемо їсти. Да, Масянька? Хороша кися.
Красопета.
Хороша. Красопеточка моя. Красопеточка моя.
Так, все, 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 пошли. Пошли. Дадим тебе там. Ой. Сейчас откроем дверьки, подожди, там же ж включили дуйчик. Да. Пошли. Пошли, мой маленький, пошли. Пошли, мой маленький, давай, вот так вот. Кушай. Ой. Свет можно выключить. Сонечко на вулиці. Так, не знаю, чи поливати мені сьогодні оці, чи не поливати. Що мені їм зробити? 3 градуси у нас у будиночку. Вологість 74. Ось, сьогодні ми нічого не топимо. Масяню підкормили. Довольний лежить. Знову прибіг десь від сусідів з заброшеного будиночку. Що він там робить? Мабуть, ловить мишей. Да? Масянька, ти що там робиш? Мишей ловиш? А? Що ти там робиш? Писюнечка моя, маленькая, кисенька. Трошки потеплішало, то був мороз там 10-12 градусів. Стара наша годівничка, котру ми вішали на балкон минулого року, ось так пригодилась на дачі. Насипала туди крупи, хлібчику. Будемо приїжджати, підсипати. Нехай птички їдять. У нас тривога. Ой, неспокійно знову зранку. Масяня на вуличці, на сонечку. Щось вирішив трохи побалдіти. Масянечка, кисюнечка, шо, маленький мой? Иди тут сонечко, да? Сонечко, тут хорошо. Погуляй трошки, погуляй. Поки нема морозу.